Наймасованіша атака з повітря. Сьогодні вночі і зранку росіяни обстріляли Україну рекордною кількістю ракет і шахедів. У повітряних силах заявили, двадцять дев'ятого грудня країна-терорист випустила по Україні сто п'ятдесят вісім повітряних цілей. Українська П П О збила сто чотирнадцять із них. Атаковані як об'єкти критичної інфраструктури, промислові та військові об'єкти, так і цілком цивільні – школи, житлові будинки, торгівельні центри, лікарні і навіть пологовий. Є загиблі та постраждалі. У повітряних силах розповідають, спершу окупанти традиційно атакували шахедами з північного та північно-східного напрямку. Усього запустили тридцять шість іранських ударних безпілотників. Близько третьої ночі ворог підняв у повітря стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С. Усього вісімнадцять літаків, які вийшли на рубежі пуску близько шостої ранку і запустили не менше дев'яноста крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять. Далі з Курської області біля п'ятої ранку ворог застосував дальні бомбардувальники Ту двадцять два, які випустили вісім крилатих ракет Х двадцять два, Х тридцять два в напрямку північних та центральних областей. У той же час окупанти вдарили по Харкову зенітними керованими ракетами С триста. Загалом ворог випустив щонайменше чотирнадцять ракет, які летіли по балістичній траєкторії С триста, С чотириста, Іскандер-М із окупованого Криму, Курської та Білгородської областей Р Ф. О шостій тридцять ранку в повітря піднялося п'ять винищувачів Міг тридцять один К, кожен з яких випустив по одній аеробалістичній ракеті Х сорок сім «Кинджал» із Астраханської області.
Також літаки тактичної авіації Су тридцять п'ять застосували чотири ракети Х тридцять один П та одну Х п'ятдесят дев'ять. За попередніми результатами цієї ночі противник застосував проти України сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні Б П Л А. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено сто чотирнадцять повітряних цілей. Єдині ракети, які сьогодні не використовувала Росія – калібри, які запускаються з кораблів і підлодок у Чорному морі. Як показала ця атака, Чорноморський флот, схоже, і правда остаточно програв.